На Хмельниччині перший тиждень листопада мине з невеликими опадами та ранковими туманами. У вівторок, четвертого листопада, вночі та вранці прогнозують короткочасний дощ. Температура повітря вночі буде на рівні плюс п'ять, плюс сім градусів, а вдень стовпчики термометрів дотягнуться до позначок у плюс одинадцять, плюс тринадцять градусів. Вдень посилиться вітер, місцями його пориви сягнуть десяти-п'ятнадцяти метрів за секунду. Впродовж доби зберігатиметься хмарна погода з короткочасними проясненнями. У середу, п'ятого листопада, опадів не прогнозують та небо буде хмарним, вранці можливий туман. Вдень температурний максимум буде на рівні плюс десять, плюс дванадцять градусів, а вночі стовпчики термометрів опустяться до плюс трьох, плюс п'яти градусів. У четвер, шостого листопада, теж без опадів, вранці туман, а вдень мінлива хмарність. Температура повітря в нічний час прогнозується в межах від трьох до п'яти градусів з позначкою плюс. Вдень повітря прогріється до плюс десяти, плюс дванадцяти градусів. За схожим сценарієм мине і п'ятниця, сьомого листопада. Вдень ті самі плюс десять, плюс дванадцять градусів, вночі плюс чотири, плюс шість градусів. Впродовж доби збережеться мінлива хмарність, туман. Опади малоймовірні. Зміниться погодна ситуація у вихідні відчутним похолоданням та опадами. В суботу, восьмого листопада, нічна температура повітря прогнозується в межах плюс три, плюс п'ять градусів. Вдень термометри не піднімуться вище позначок у плюс шість, плюс вісім градусів. Впродовж доби опадів не прогнозують. Короткочасні дощі у першій половині дня очікуються в неділю, дев'ятого листопада. Температурні показники коливатимуться від плюс чотирьох градусів вночі до плюс восьми градусів вдень. Ми ж нагадуємо, що довгострокові прогнози погоди не завжди бувають точними. Не забувайте вподобати це відео і підписатись на наш канал.